Вітаю, ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Сьогодні темою нашого випуску буде серія книг «Хроніки Нарнії», написана Клайвом Стейплзом Льюісом в першій половині п'ятдесятих років минулого століття. У мене в руках, як ви бачите, досить такий товстенький томик, ось так він виглядає, він вміщує у себе всі сім частин серії. Взагалі в дитинстві я дуже любив екранізації Нарнії, особливо першу частину. Нагадаю, що всього їх, принаймні на даний момент, є три: Лев, чаклунка та магічна шафа, Принц Каспіан та Підкорювач світанку. І загалом вони відповідають першим трьом книгам. Але от самі книги, на жаль, до рук мені не потрапляли. І дізнатися, чим вся ця історія закінчилася, у мене спочатку не виходило, пізніше вже в більш дорослому віці банально не було бажання, і от лише тепер у мене з'явилося бажання повернутися до Нарнії. Я прочитав всю серію і нарешті дізнався, що ж було в кінці. Отож зараз ми все це обговоримо, дізнаємося, що ж таке ця Нарнія, звідки взагалі вона взялася і що саме було в кінці серії, тобто чим все закінчилося. Загалом має бути досить цікаво, лише за один випуск ми обговоримо всі сім частин, а тому раджу приготуватися до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Як я вже згадував, всього книг є сім, і для того, щоб ви розуміли суть того, про що ми будемо говорити, абсолютно необхідно хоча б приблизно знати їх сюжет. Зараз я максимально, наскільки вийде стисло, спробую переповісти вам по черзі кожну з них, а потім ми поговоримо про що вони і чому нам взагалі зараз варто звертати на них увагу. Отож, перша зветься «Лев, Біла відьма та шафа», і в ній нам розповідають про чотирьох дітей з родини Певенсі, а саме Пітера, Сьюзен, Едмунда та наймолодшу Люсі, які під час Другої світової, рятуючись від бомбардувань Лондона, тимчасово переїжджають до заміського маєтку загадкового та ексцентричного професора Кірка. Там, граючись абсолютно випадково, здавалося б, звичайній одежній шафі, вони знаходять цілу дивовижну країну, власне, Нарнію, заселену різними магічними створіннями та балакучими тваринами. Її землі вже сотні років закуті у вічну кригу, а править нею лиха біла відьма Ядіс, котра всіх, хто їй не кориться, навічно обертає у кам'яні статуї. Та ось передбачена древнім пророцтвом поява у Нарнії людських дітей несподівано приносить для всіх весну, і армія повстанців на чолі з могутнім містичним левом Асланом, об'єднавшись з новоприбулими, зрештою дає бій лихій чаклунці та нарешті звільняє Нарнію від її лихого правління і вічної зими.
Після цього наші герої стають королями та королевами цього світу і лишаються у ньому на багато-багато років, аж поки вже дорослими, полюючи на оленів, випадково не натрапляють на той самий прохід, що привів їх до Нарнії. Пройшовши ним, вони знову опиняються в людському світі і виявляють, що роки, які вони провели, так би мовити, у шафі, насправді виявилися якимись секундами чи хвилинами. Друга частина називається «Принц Каспіан», і події у ній розгортаються через рік після історії попередньої книги. Головними героями виступають ті самі четверо дітей родини Певенсі, яких несподівано магічна сила просто залізничного вокзалу знову переносить до такої знайомої, яким здавалося, Нарнії. Насправді виявляється, що похибка у часових поясах між Нарнією і нашим людським світом досить суттєва, і рік, за який Пітер, Сьюзен, Едмунд та Люсі були відсутні, в чарівному світі минуло приблизно тисяча триста років. І певна річ, що за весь цей час ситуація у ньому суттєво змінилася. Перш за все, це те, що Нарнією тепер правлять звичайні люди, так звані заморці, які колись дуже давно припливли морем і, винищивши корінних жителів, окупували цю країну. Власне, магія і класичні нарнійські створіння для них є персонажами казок та легенд, в які дорослі заморці переважно і не вірять зовсім. Разом з тим править цією новою Нарнією лихий узурпатор Мірас, котрий підступно вкрав трон у свого племінника Каспіана, а його самого хотів убити. Проте, на щастя, з допомогою друзів Каспіану вдалося втекти і навіть більше того, вдалося знайти, об'єднати та очолити залишки корінних нарнійських племен, які тепер під його командуванням готуються дати бій завойовникам і повернути Нарнію собі. Таким чином, шукаючи підтримки для майбутньої нерівної битви, Каспіан дує в чарівний ріг і тим самим викликає собі на підмогу древніх королів та королев, тобто наших героїв, разом із ними і могутнього лева Аслана. Зрештою, об'єднавшись, нарнійське військо відбиває у заморців трон і повертає на престол Каспіана, котрий обіцяє правити мудро та справедливо. В кінці Аслан розповідає нам про походження заморців. Як виявляється, вони є нащадками піратів з людського світу, що випадково через портал, які колись були дуже поширені, потрапили до світу Нарнії, обжилися тут і зрештою й самі забули, звідки прийшли. Отож Лев повертає їх додому, всіх бажаючих, певна річ, переважно тих, хто не готовий вживатися з балакучими тваринами та магічними створіннями. Після цього під правлінням Каспіана Нарнія знову стає милим чарівним місцем, сповненим магії та чудес, а ми перед тим, як герої повертаються назад у свій світ, з Асланових слів дізнаємося, що Пітер та Сьюзен більше не зможуть сюди повернутися, оскільки вже майже дорослі. Переходимо до третьої частини, вона зветься «Морські пригоди зоряного мандрівника», і, як ви помітили, назва фільму порівняно з книгою дещо відрізняється. Її спростили до простого «Підкорювач світанку», тому майте на увазі.
Отож, відповідно до сюжету, наймолодших дітей Певенсі, тобто Едмунда та Люсі, на ціле літо відправляють в гості до дядька та тітки. І все б нічого, але в родичів є вкрай неприємний син Юстас, страшенний плакса, капосник, задавака і взагалі медом його не годуй, дай лише комусь допекти. Отож, одного дня вся трійка дітей несподівано за класикою жанру потрапляє до Нарнії. І не просто в якусь милу знайому місцину, а в справжнісінький Нарнійський океан. На щастя, їх одразу підбирає корабель «Зоряний мандрівник», який, як виявляється, належить не кому іншому, як тому самому Каспіану, який є тепер королем Нарнії. Виявляється, що він затіяв дивовижну експедицію на край світу до самої легендарної країни Аслана, звідки він завжди приходить. Та разом з тим Каспіан хоче розшукати і своїх вірних лордів, котрих його підступний дядько Мірас, коли плів свої інтриги, відправив досліджувати загадкові ще не відкриті краї за цим курсом. Власне, таким чином він хотів позбутися незручних політичних опонентів. Отож діти радо пристають до компанії Каспіана і вирушають на пошуки нових ще незвіданих країв. Юстас, певна річ, проти, але вибору у нього нема, тому він просто, як завжди, всім допікає, аж поки через свою жахливу поведінку не потрапляє в серйозну халепу, власне, перетворюється на дракона. Та, на щастя, Аслан його розчакловує і, зрештою, хлопець потроху виправляється, також починаючи насолоджуватись такою екзотичною мандрівкою. Під час подорожі герої ще переживають купу пригод та врешті-решт дістаються того самого краю землі. Проте там Каспіан за наказом Аслана, хоча й неохоче, змушений повернутися назад. А Едмунд, Люсі, Юстас та хоробрий миш Ріпічіп запливають трошки далі, де бачать самого Аслана, котрий забирає Ріпічіпа в свою країну, а дітям, які також туди просяться, говорить, що поки їм до неї не можна, але вони колись обов'язково туди потраплять зі свого світу. Це вже, в принципі, наштовхує читачів на певні роздуми. Ще Лев повідомляє, що Люсі та Едмунд більше до Нарнії не повернуться, і після цього дітей всіх разом відправляє назад додому. В четвертій книзі, яка зветься «Срібний трон», головними героями виступають той самий в минулому капосний шибеник Юстас Бяклі, якого ми пам'ятаємо з попередньої частини, та дівчинка з його школи Джил Поул. Під час втечі від хуліганів Аслан несподівано викликає їх до Нарнії. Тут варто зазначити, що в світі людей після подій попередньої книги минуло менше року, проте у Нарнії цей час розтягнувся на приблизно п'ятдесят років. Отож, як виявляється, Аслан покликав Юстаса та Джил, щоб вони розшукали давно загубленого принца Ріліана, котрий є сином того самого короля Каспіана з попередніх частин. Але оскільки відтоді минуло п'ятдесят років, то Каспіан вже, певна річ, старий древній дід, що ось-ось помре. Та врешті-решт, перш ніж померти, він дуже хоче повернути свого втраченого сина. До речі, сам Каспіан тут зустрічається лише як камео і особливо в сюжеті не фігурує.
Зрештою, заручившись підтримкою жабоподібного створіння простоквака Трясогуза, діти вирушають на північ до країни велетнів, де їх чекає, звісно ж, купа пригод і ще більше небезпек. Та в результаті вони таки знаходять загубленого принца зачарованим в глибокому-приглибокому підземному царстві Підляндії, яким править чергова лиха відьма півночі. Окрім того, лиходійка може перетворюватися в змію і з допомогою підземних створінь, яких зачаклувала, готує вторгнення до Нарнії. Власне, для чого їй і потрібен зачаклований з допомогою срібного трону принц Ріліан, якого вона хоче зробити королем-маріонеткою. Проте Юстас, Джил та Трясогуз зрештою розбивають чари, розправляються з відьмою і разом з Ріліаном якраз встигають повернутися до Нарнії перед самою смертю Каспіана, котрого після того Аслан забирає до себе в свою заповітну країну. Після цього діти повертаються додому, і Аслан разом з знову молодим, по суті, привидом Каспіана допомагають їм добряче налякати хуліганів, які їх переслідували. П'ята книга зветься «Кінь та його хлопчик» і, по суті, є спін-оффом відносно основного циклу. Події у ній розгортаються в період між першою та другою частинами, тобто ще коли діти-певенці жили у Нарнії. В цій книзі нам більше розкривають ворожу нарнійцям країну Остраханство, і левова частина дії відбувається безпосередньо у ній. Головним героєм є хлопчик Шаста, який якимось загадковим чином потрапив до цього схожого на арабський світу ще немовлям і все життя жив напівсином напівнаймитом бідного сварливого рибалки. Аж ось одного разу цей рибалка погодився продати Шасту в рабство місцевому дворянину, що в принципі яскраво його характеризує. Та як виявилося, загартований у боях кінь цього дворянина був зовсім не простим, а нарнійським, викрадений з батьківщини ще лошам і, що найважливіше, він був розумним, міг розмовляти і вже давненько виношував план втечі з Остраханства назад до Нарнії. Проте статному бойовому коневі вибратися з країни без вершника досить таки проблематично, а тому кінь, якого, до речі, звуть Ігого, пропонує Шасті тікати разом, на що хлопець радо погоджується. Так починається їхня мандрівка, під час якої вони пробираються через Остраханство та знаходять двох союзниць у вигляді знатної дівчинки Аравіс, яка тікає від небажаного заміжжя, та її, як і Ігого, розумної нарнійської кобили Гвін. Разом ватага не без участі Аслана таки добирається до Нарнії і навіть запобігає нападу Остраханства на союзну Нарнії країну Древляндію. Більше того, виявляється, що Шаста є давно загубленим древлянським принцом, і добравшись додому, він зрештою знаходить щастя, спокій і родину, котрої ніколи не мав. Шоста книга «Небіж чаклуна» є приквелом до всього циклу, і головними героями у ній є хлопчик Дігорі. Це, до речі, у майбутньому той самий дивний професор Кірк з першої книги, в маєтку якого жили діти-певенці, і також його сусідка дівчинка Поллі.
Пришелепкуватий і лихий чаклун Ендру, який, до речі, доводиться Дігорі дядьком, хитрощами випробовує на дітях магічні кільця для подорожей в інші світи, ну бо сам банально боїться. Таким чином, хлопчик та його подруга потрапляють в дивовижне місце, що нагадує галявину з безліччю невеличких озерець, кожне з яких є порталом в інший світ. Отак, подорожуючи ними, вони випадково натрапляють на мертвий світ з мертвим сонцем і знову ж таки випадково пробуджують від віковічного сну його правительку відьму Ядіс. Хитро причепившись до неочікуваних відвідувачів, вона потрапляє до їхнього людського світу і, певна річ, починає там бешкетувати, плануючи його захопити. Хоча, як виявляється, у ньому її магія зовсім не діє, а тому люди на неї дивляться просто як на божевільну, яка втім все ж доставляє багато клопоту, тому діти намагаються відправити її назад, але промахуються з порталом і потрапляють, власне, до Нарнії, разом з відьмою, захопивши дядька Ендру, місцевого водія кебу та його коня. Причому вони не просто потрапляють до Нарнії, а якраз втрапляють в той момент, коли Аслан саме її створював. Тобто новоприбулі стали безпосередньо свідками її народження, і, як ви вже зрозуміли, саме вони принесли у неї зло у вигляді чаклунки. Та Аслан, знову ж таки не спіймавши Ядіс, дав завдання Дігорі принести магічне яблуко з далекого чарівного саду. І саме з цього яблука виросло дерево, яке мало б дуже багато років оберігати Нарнію від злих сил. Ще одне таке яблуко Аслан дав Дігорі, щоб вилікувати його маму, а зернята з нього хлопчик посадив у своєму світі біля дому. З них також виросло чудове дерево, коли ж воно постаріло і зламалося, вже дорослий, він зробив з його залишків одежну шафу, яка, як ми знаємо, в майбутньому стала порталом до Нарнії для дітей Певенсі. І ось ми переходимо до завершальної книги з недвозначною назвою «Остання битва». Ця частина взагалі найскладніша у серії, і у ній відбувається ну просто дуже багато епічних подій. Все починається з того, що стара хитра людиноподібна мавпа Круть разом з віслючком Дурбеликом Вертем знаходять загублену якимось мисливцем лев'ячу шкуру. Придумавши хитру схему, Круть намовляє Вертя вдягнути її на себе і починає поширювати слухи, що Аслан, якого вже дуже давно, буквально поколіннями в Нарнії ніхто не бачив, повернувся, при цьому він дуже злий на нарнійців і що він, Круть, є його безпосереднім радником, а тому всі мають йому підкорятися. І на велику прикрість нарнійські жителі, часом мигцем у напівтемряві бачачи віслюка в лев'ячій шкурі, справді вірять, що це Аслан, а тим часом Круть укладає якісь договори з астраханством, вирубує віковічні дерева і продає нарнійців у рабство, прикриваючись наказами Аслана.
Певно, що тодішній король Тіріан, не стерпівши такої наруги, кидається захищати підданих та, боячись гніву Аслана, самі вони нічого не хочуть робити. Тому короля беруть в полон астраханські посіпаки змовників. У відчаї він просить допомоги у вищих сил і, як не дивно, вона приходить у вигляді Юстаса Бяклі та Джил Поул, які звільняють короля і зрештою викривають одягненого у лев'ячу шкуру віслючка Вертя. Проте тим часом астраханство вже розбило регулярне нарнійське військо і захопило королівський замок Кейр-Паравель, тому битися за країну мають прості нарнійці, та, на жаль, збентежені і затуркані вони вже не знають, кому вірити і чого боятися. Тому в останній битві лише деякі з тварин і магічних створінь виступають на боці короля, а деякі взагалі переходять на бік ворога. І насправді, як то не сумно, та герої зрештою програють, ба навіть більше, їх намагаються принести в жертву астраханському птахоподібному божеству Ташу, яке вже встигло проникнути до Нарнії. Воно, до речі, є повною протилежністю Аслана. Але в останній момент зле божество проганяють. З'ясовується, що в іншому людському світі всі, хто був пов'язаний з Нарнією, тобто професор, його подруга Поллі, а також сімейство Певенсі, загинули в залізничній аварії, і Аслан забрав їх до себе. Але, до речі, не всіх. Сьюзен не загинула, бо її з ними не було. Вона захотіла забути про Нарнію і жити своїм життям. В сюжеті говориться, що її тепер більше цікавлять панчохи та косметика чи щось типу того. Коротше кажучи, всі вони, а також Юстас, Джил, ну і король Тіріан опиняються в якійсь незвичайній райській місцині. Тоді нарешті приходить реальний Аслан, відкриває двері до Нарнії і, як би ви не дивувалися, влаштовує там кінець світу. Всі добрі створіння, чи принаймні ті, хто вірять у Аслана, також приходять до героїв, а хто лихий, просто зникає в тіні. Зрештою, вся Нарнія, чи принаймні те, що від неї лишилося, руйнується потопами, землетрусами і ще бозна чим. Коротше кажучи, відбувається біблійний Армагеддон. Проте, як виявляється, місце, куди потрапили герої, є тою ж таки Нарнією, лише покращеною її версією. І взагалі, як ми з'ясовуємо в кінці, відповідно до міфології твору, подібне відбувається цикл за циклом, наче виток спіралі. Тобто після смерті хороших хлопців чекає новий покращений світ з новими пригодами. Я думаю, ви вже зрозуміли, що в цих книгах сила-силенна релігійних підтекстів, зокрема християнських, але в Аслан є в них цілком очевидним прототипом Бога. Хоча, якщо копатися глибше, то він, безперечно, є більше своєрідним посиланням на Ісуса. Згадайте лише першу частину, де він йде на угоду з відьмою і його вбивають замість Едмунда Певенсі, що, спокусившись обіцянками відьми, зрадив свою родину і нарнійців. Тобто, по суті, Аслан помирає за чужі гріхи, а потім, певна річ, воскресає. І, до речі, якщо ви звернете увагу, то до цього епізоду Лев представлений нам як такий собі мудрий містичний лідер. Він все щось вирішує, з кимось домовляється, будує стратегію битви, тобто займається досить таки мирськими справами, як звичайна нарнійська істота. А вже після свого воскресіння до кінця першої книги і у всіх наступних він дійсно нагадує якесь божество, яке всюди і ніде водночас. Тобто він неочікувано з'являється, неочікувано зникає, може змінювати свій вигляд, наприклад, на ягня чи кота, і взагалі в повній мірі проявляє свої божественні здібності. Разом з тим цікавим моментом є ота галявина з озерцями в небожі чаклуна. Тобто ми розуміємо, що це ділянка між світами, а Нарнія, людський світ чи вже мертвий світ чаклунки Ядіс – це просто одні з багатьох світів, кожен з яких перебуває на певному етапі розвитку. Але разом з тим, відповідно до міфології твору, десь над цим всім є ще й країна Аслана, яка, якщо я правильно зрозумів концепт, є закритою і покращеною версією вже існуючого світу, куди, поступово помираючи, потрапляють створіння, які її достойні. Взагалі зустрічається кілька теорій щодо правильного порядку прочитання нарнійського циклу, тобто шоста частина приквел, ще є спін-офф, і можливо тому варто почати з них, а потім вже переходити до основної сюжетної лінії. Так от, не варто цього робити, насправді колись дуже давно я вже пробував прочитати всю Нарнію, і також тоді почав шостої частини «Небіж чаклуна», думав, що раз це приквел, то я його прочитаю, дізнаюся багато фішок, які потім будуть зустрічатися в сюжеті. Так насправді не сталося, більше того, книга мені тоді ще й не сподобалась. Хоча зараз, коли я послідовно перечитував весь цикл, такого відчуття не було. Мені було цікаво, наче я читав її вперше. В цьому, власне, і суть. Я переконаний, що Нарнію треба читати так, як вона написана і видавалася. Так ви точно зловите всі тригери та посилання, які розставив для читача автор, бо книги насправді між собою перегукуються. І дуже багато, здавалося б, дрібниць спочатку проговорюються в одній книзі, потім ти одразу помічаєш їх або наслідки того, що відбулося в наступній. Тобто, перемішавши порядок книг, ти абсолютно втрачаєш цей ланцюжок і з самого початку вже сам собі мінусуєш атмосферу твору. Додам, що загалом книги досить невеличкі, по сто двадцять - сто тридцять сторінок кожна, і за рахунок того, що дуже насичені подіями, досить легко читаються. Якщо ж обирати улюблену книгу з циклу, то найбільше мені подобається перша частина, в ній сюжет, як на мене, найбільш збалансований і загалом присутні оці інтригуючі загадки, що за шафа, звідки взялася ця відьма, хто такий Аслан і тому подібне. Щодо інших частин, то морські пригоди зоряного мандрівника, як на мене, з-поміж решти найбільше насичені дією і безпосередньо тими ж пригодами. Срібний трон – це найбільш атмосферна частина, мені особисто чимось нагадувала другу частину Гаррі Поттера, всі ці підземелля, загадкові підземні створіння, що там живуть, і тому подібне.
Щодо останньої книги, то читати її найважче і найцікавіше водночас. Тобі буквально на початку автор каже, що до кінця книги Нарнії вже будуть гайки, але ти все одно сподіваєшся, що не все буде так погано. Але насправді так воно і є. Нарнія помирає, і всі герої помирають. І хоча нам це описують як перехід в інший кращий світ, але все ж ми розуміємо, що всі просто загинули, окрім Сьюзен, її просто виключили з фіналу. Це насправді для мене був найнесподіваніший поворот. За сюжетом вона просто вирішила перестати вірити у Нарнію і почала собі жити таке нормальне дівчаче життя. До речі, багато хто намагався досліджувати цей момент в своїх есеях, але, як на мене, найкраще з цим впорався Ніл Гейман. Так-так, знаю, що зараз його кенселять і все таке, але у нього є дуже круте оповідання, яке називається «Проблема Сьюзен». Воно, по суті, продовжує сюжет Нарнії вже в реальному світі, тобто розповідає про те, як Сьюзен намагається пережити смерть всіх рідних і усвідомлення того, що зрештою вона лишилася сама і її не покликали до Нарнії в кінці. Що ж, сподіваюся, цей випуск був для вас корисним, хочеться вірити, що в кінці у вас з'явилося маленьке, а може й велике бажання прочитати книги, про які ми сьогодні говорили. Певна річ, нагадую, що ваша активність мотивує записувати нові випуски, тому ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь, бум, будь ласка, підпишіться, це справді дуже важливо. Також нагадую, що необхідно підтримувати нашу армію і, звісно ж, одне одного, донатьте, скидайте друзям меми в Дірект, ну і, звісно ж, до зустрічі у наступному випуску.